Добрий день! Хочу порадити, поділитися інформацією про білкові салати. Вони корисні. І саме п'ять салатів зараз я й розкажу. Перший салат, який іде з грудкою. До неї додаються печериці, пекінська капуста, морква і все заправляється йогуртом. Другий салат – це з тунцем, з огірочком, з яйцем вареним і з такою сиреневою цибулею, дуже смачною, також заправляється йогуртом. І ще йде салатик з креветками, з брокколі, помідорки черрі, твердий сир і заправляється олійкою. Також йде з кальмарами, також цибуля сиренева така, огірочок, яйце і заправляється йогуртом. І з рибкою. Найсмачніше, звичайно, з червоною рибкою, соленою. От, огірочок, яйце, зелений горошок і все заправляється майонезом. Ой, господі, не майонезом, а саме йогуртом. Смачного!